Що, мої хороші, всіх вітаю! Як ви розумієте, зараз буде у нас шустра розпаковка, і Сарочка вже приготувалася. Сьогодні я вас поставила туди, де стоять у мене соуси, а от і Фрідочка підтягнулася, да, вже готова робити шустру розпаковку. Буду показувати, що я купила, і розказувати. Як завжди, у заключенні покажу чек, скільки ж я за все оце я заплатила. І перше ми починаємо, це стевія. Я вже багато розповідала про стевію. Так, а в мене звук пише, зараз я перевірю секундочку. Звук пише. І перше, що я вам показала, це стевія. Я вже колись таку купляла, мені сподобалося, я купила ще раз. Так, для тих, хто не любить гіркоту, тому що стевія гірчить, ну, не знаю, що вам порадити, замінника цукру є багато, але мене все влаштовує саме зі стевією. Єдине, кому її не рекомендують, це людям, у кого дуже занизький тиск. А от людям з підвищеним тиском стевія буде саме те, що треба. Взагалі, як ви знаєте, в деяких країнах і деяких штатах Америки стевію заборонена. Саме через те, що вона ще має не тільки здатність понижувати тиск, а також вона для людей, у яких проблема така, як хвороба Крона, викликає, ну, знаєте, як діарею. Тобто вона працює ще, як, знаєте, як послаблююча, як диуретик, до речі, працює. Тому, якщо ви знаєте, які у вас є проблеми, то стевію краще уникати або вживати її помірно. Тобто десь, як виходить, десь одну пів, навіть не пів на 100 ложечки, скільки там, ну там і трошечки, взагалі трошечки треба, тому що вона по пакетиках, тут я купляю відразу по пакетиках розфасована, це набагато зручніше, ніж стевія в порошку. Так, далі. Далі у нас іде тофу. Про тофу я вже багато розповідала, тому не думаю, що треба якось увагу на цьому зациклювати. Я купила два. Так, це все теж корейського виробництва. Тут 300 грамів і тут 300 грамів. Це йде м'яка, але, ну, як на мене, це не саме м'яке тофу. І 88 калорій на 100 грам. Дуже це важливо вживати для людей, хто не їсть м'ясо. Звісно, що про сою теж ходить багато-багато, знаєте, різних таких от історій. Хтось каже, що це дуже небезпечний продукт, хтось навпаки каже, що це хороший продукт. Ну, як вам сказати, я, чесно кажучи, багато інформації колупаю, те, що стевія, те, що тофу це соя сама генно-модифікований продукт, це є факт. Далі горіхи. Горіхи for snacking і baking.
Це звичайний грецький горіх, він тут дуже дорогий. І для мене це, знаєте, як я кажу, такий особливий біль через те, що я, як людина українська, знаю, що горіхи у нас завжди росли в садочку, і як починалася оце осінь, де вони падали, і ми ті горіхи просто так прямо збирали, сушили, висушували і їли. Але коли ви живете в іншій країні, та ще й в Азіатчині, це просто щось на багатому звучить. Далі сіль. Сіль гімалайська, рожева, for cooking, і вона вже, бачите, така молота, тобто не оця, не крупна така. Мене влаштовує, ну, а що робити? От, я, чесно кажучи, не можу 100% розповісти про те, що вона прям корисна, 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 корисніша, ніж ядована сіль. Ну, у кожного своє розуміння і кожного, як то кажуть, по вірі нашій і буде нам. 4 бананчика. 4 бананчика зелененьких, ну ці вже такі, що можна їсти, це зелененькі, як я кажу, на визрівання. Далі, моя улюблена зука, або, як її називають, гарбуз, pumpkin гарбуз, так, гарбуз, або, як кажуть на корейському, хопак. Чимось схоже на танець гопак. Да? Бачите, вже порізаний, тут 900 грамів, і вийшло це все ну, десь менше, ніж 70 центів, виходить. Наступне це картопелька. Картопелька проста, звичайно, 4 штучки. Далі цукор коричневий, буду вареню варити. Вареню я варю з фруктів, які там, наприклад, у мене залишаються, які не доїдаю, чи щось вони так, знаєте, ну, буває, набереш в охоточку, а потім думаєш, хочеш ти, не хочеш, там щось з'їв, і якісь там фрукти залишилися, то можна з них зварити вареню. Коричневий цукор, кілограм. Далі у нас іде брокколі, я купила одну штучку, 386 грамів, вийшло біля 60 центів, бачите. І все я ніяк не можу, що мені пояснить, качеришку ви їсте чи не їсте, чи що ви з нею робите, бо я її просто викидаю. Часничок вже чищений, бачите, ось отакий, 80 грамів. Дуже зручно, я вважаю. Так, як ви знаєте, каву я рідко вживаю і заварну не п'ю взагалі, але іноді це купляю, знаєте, таку просту, звичайну, коли хочеться так, щоб воно, ну, просто пахло. Зі стевією наколотати, то, знаєте, коричнева водичка така. От, ще я взяла оцей, як це називають, насіння. Насіння гарбуза. Насіння гарбуза не солене, Просто запечене йде. Насіння гарбуза – це дуже корисна річ з дитинства. І глистів, як я кажу, поганяти, та й взагалі там дуже багато міститься білка, бо, як зараз модно казати, протеїну. Боже, куди я дивлюсь? Туди треба дивитися, да? Ну ладно, протеїну. Картопелька солодка або батат. Два вида. Так, фіолетова 766 грамів. 766 грамів, усьо на 2 долари. 2 долари і 10 центів. І картопелька, ну, теж солодка, 3 штучки, витягла на 434 грама, трошечки більше за долар. Це я буду в духовочці запікати їх. Далі цей green chili, зелені перці чилі, 244 грама. Ось таке. До долара трошки не дотягнула. <laughs> От. Получається на скільки? На 70 центів. Ось таке. Далі цибулька. Цибулька проста, звичайна. Я потім вже, ну, не знаю, тут ціни не написано, я вже потім, тут 4 штучки, потім вже чек гляну і скажу, скільки взагалі за все заплатила. Кольорова капуста. Кольорова капуста 580 грамів, трошки більше за долар витягла. Ось така вона. Так, далі у нас, мої хороші. Що у нас далі йде? Папаєчка. Папаєчка Холланд, сорт Холланд. Кіло 228 витягло, ну да, на кіло, ось така. Так, морквочка. Морква, морква, морква. Кіло, це імпортна морква, не поняла я звідки, але це не США. Може, китайська, не знаю. Коротше, кіло моркви витягло мені теж там менше, ніж долар. Морква взагалі тут дешева, але я нагадую, що це не є органічна морква. Тобто це, ну, поняли, да? Не зовсім справжнє. І далі покупочки, які не відносяться до харчів, тому що продавали одне за ціною, ой, два за ціною одного, тобто один купляєш, і другий тобі йде в подарунок Garnier Matcha Deep Clean, тобто це умивалочка. Умивалочка, звичайно, все, нічого такого особливого. Отакі у мене сьогодні були покупочки. Сьогодні були покупочки. Дякую за увагу. Чек, зараз гляну, скільки за все оплачено. Гроші мої солоденькі, дивіться, за це все я заплатила, получається 51 долар за оце все, що я вам показала. Дуже дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які овочі, фрукти ви купляєте зазвичай, А скільки що у вас коштує, дуже насправді цікаво. І, як завжди, за традицією, щоб до вас так гроші і вдача приходила, як ви нам оце вподобайки ставите, да, і підписуєтесь на наш канал. Ну, це, звісно, жартую, але в кожному жарті, як ви знаєте, тільки трошечки жартів, а все остальне є суща правда. От, а насправді всім і кожному, нам всім хочу побажати, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі купити, і щоб ще й залишалися гроші на добрі і корисні справи. Отакої, отакої. Всіх цьом обіймаю і до зустрічі в наступній шустрій розпаковці. Да, Сарочка? Сарочка, да? Да. Всім цьом-цьом-цьом.